Вітаємо, це клуб Хвостики, а це Есмі. Звичайно, ви вже знайомі з цією дівчинкою, але я хочу познайомити вас ближче із цією неймовірною мініатюрною лисичкою. Есмі, як ви пам'ятаєте, була знайдена в полі разом із цуценятами і виявилося, що вона вагітна знову. Звичайно, вона нам народила класних малюків, але окрім малюків, ми хочемо прилаштувати і саму Есмі. І зовсім скоро вона буде стерилізованою і зможе їхати до своєї нової родини. Есмі важить всього сім кілограмів, і, звичайно, більше вона не виросте. Вона дуже молоденька, їй всього приблизно три рочки, оброблена, вакцинована, дуже добра і, головне, навчена жити у квартирі чи домі. Вона терпить до вигулу, дуже-дуже розумна дівчинка, мініатюрна, ласкава, ідеальний житель для квартири. Тому телефонуйте, якщо ви мріяли комусь подарувати сім'ю. Есмі класний, класний варіант. Ми дійсно хочемо для неї гарної родини і чекаємо на ваші репости, саме вони допоможуть її знайти.